Слава Україні!
Героям слава!
Анекдот від дяді Вови з Карпат. З Карпат. Приходить чоловік до гінеколога та й каже: пан доктор, е, дивіться, моя жінка беременна, а я ще хочу з нею трошечки, чи можна? А доктор каже: дивися, чоловічку добрий, на першій стадії беременності то можеш, на другій стадії беременності то лиш одна поза раком, а третя стадія беременності тоді поза вовком. А той такий, бля, що ці каже? А це що за поза вовком? А це, каже, долбойоби, сідаєш коло нори і руяш. <laughs>